У кого діючі ліцензії, ви відкривали їх ще до 01.01.25 році. Вам треба обов'язково подати заявку таку зі змінами. Все то саме заповняєте ви, тільки там, де платіжка, то там ви вносите, там нічого не треба ставити. А так все, номер ліцензії, всі ваші дані, ці всі заповняєте. Можна через медок, можна через електронний кабінет. Я подавала через електронний кабінет. От, обов'язково ще до них в канцелярію перезвонила. Ну, у нас Миколаївська область, то перезвонила, кожен до своєї дзвонить, щоб вони його зареєстрували. Вони придивляються, якщо там все правильно, вони його зареєструють. Але це треба обов'язково, сьогодні останній день треба таке подати. В кого були діючі ліцензії до 25-го року. А ті, що вже зараз відкрилися в 25-му році, цим не треба, вони автоматично попадають в базу. Зараз оновлюється база, і це так треба подати такі заявки. Обов'язково це зробіть. У кого є заявки, в кого ліцензії на пальне, зберігання, алкоголь, тютюн, нема різниці. Це всі подають, обов'язково треба сьогодні останній день.